Величезний всім привіт! Я дуже радий всіх бачити на каналі. Дуже вам дякую за ваші коментарі, які ви пишете, і дуже вам дякую за ваші вподобайки. Побутова хімія в АТБ, подивимось, які акції і ціни взагалом в АТБ на побутову хімію. Зараз акція на туалетний папір, своя лінія, він іде двошаровий, з ароматом песика. Ось такий білий, теж, навіть я би сказав, що кращий, мабуть, більше набитий. Це теж двохшаровий, але він дорожчий. Чотири теж рулони, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, можна сказати, гривень, а цей п'ятдесят, сорок три. Ну, дешевше. Добре, в акції туалетний папір вологий дитячий двадцять чотири дев'яносто, п'ятдесят штук в упаковці. Антибактеріальні серветки, своя лінія шістдесят штук, двадцять вісім дев'яносто. Ось такі серветки. Тут сімдесят дві штуки з клапаном двадцять п'ять дев'яносто. По двадцять гривень шістдесят копійок зараз поставили ватні диски. Розумний вибір. шістдесят, ні, вісімдесят штук упаковці. Так, жіноча гігієна. Ідемо просто по порядку, по черзі. І хочу сказати, зараз дуже хороші ціни ось на Лібрес. Жіноча гігієна, зверніть увагу, двадцять шість гривень. І бачу, що розкуповують дев'ять штук, і ось тут, ось тут десять штук. Так, усі ціни і акційні ціни, які в цьому відео, тривають в АТБ з тринадцятого по дев'ятнадцяте включно вересня. Так, добре, ходіть далі. Тут щось порозбирали. Дивіться, акція, мабуть, на підгузки для дорослих. Та їх порозбирали зараз. Підгузки для дорослих. Ого. Велика така упаковка. Так, це теж для дорослих. Це М-ка, це була Елька. п'ятсот дев'яносто три. Дав. Дав. Дезодорант дев'яносто дві гривні сорок копійок. Ну, дивимось те, що акційні цінники. Просто а, червоний цінник, а дав кульковий шістдесят три п'ятдесят жіночий, а чоловіча Рексона шістдесят три п'ятдесят. Також як дав.
А, це не хтось, не хтось не туди поставив. Ось чоловіча Рексона, шістдесят чотири дев'яносто. Добре. А, зі знижкою міцелярна вода п'ятдесят шість вісімдесят, пів літри. Міцелярний гель з дозатором двісті мілілітрів від Доктор Санте для вмивання. Зараз в акції. Так, обов'язково купіть собі, візьміть флоси, бережіть зуби, бережіть зуби. п'ятдесят штук ось таких флосів, тридцять гривень дев'яносто копійок. Ну і, звісно ж, Colgate зараз в АТБ по дуже хорошій знижці, сорок відсотків, навіть більше. Всі, мабуть, для відбілювання йдуть. Бачите, White, потім іде ще оцей Max Clean. Усі йдуть по сімдесят п'ять мілілітрів і Max. А ще якась має бути третя, якщо я не помиляюсь. Max Clean, Max Clean і Max White, здається, була, не пам'ятаю. Ну, добре. Max Clean, Max White. Да, ось, бачите, Max Clean і Max White. Три види, але тут чомусь тільки два. Ну, добре, сорок чотири дев'яносто. сорок чотири дев'яносто, будь-яка. Також хочу звернути вашу увагу, зараз дуже хороша ціна на ось ці зубні щітки. В упаковці йде дві штуки, Colgate. Вони йдуть з поліруючою зірочкою. Зубна щітка, блиск з вугіллям, м'яка з поліруючою зіркою для відбілювання. Зараз цей набір коштує сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ну от поділіть на два, це дуже хороша ціна для тих щіток. Також, хто полюбляє Саніно, можете взяти Саніно. Це все Турція, дуже-дуже давно вона з'явилась у нас на ринку в Україні. тридцять дві гривні сто мілілітрів. Купуйте велику, тому що маленька зазвичай йде дорожче виходить. Хто полюбляє Aquafresh сто мілілітрів, Aquafresh сорок сім гривень п'ятдесят копійок. Дитяче мило від «Своя лінія». В упаковці чотири штуки, двісті вісімдесят грам, тридцять один, тридцять одна гривня шістдесят копійок. Також хочу нагадати, хто власник карти АТБ, для вас усі ціни ось цьому промокутничку. Для власників карти АТБ ціни дешевше. Рідке мило дитяче п'ятсот мілілітрів.
Мій улюблений Сейфгард, рідке мило. Гель для душу Джонсон чотириста мілілітрів. З'явився в АТБ ось такий гель для душу, три в одному чоловічий, body, face and hair. Тіло, лице і волосся. Fresh Line. Я вже його понюхав, надзвичайно класно свіжо пахне. Виробництво Польща. чотириста мілілітрів. Ну, зараз він без знижки. Мило з дозатором на п'ятсот мілілітрів. Тут хороша вага. п'ятсот мілілітрів велика. п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Формен Фа гель для душу, теж три в одному, але вага двісті п'ятдесят мілілітрів. А ось великий чотириста мілілітрів, сто сімнадцять. Також гелі для душу, які давно-давно вже в АТБ, Fresh and Juice, чотириста мілілітрів, тільки вже змінили форму самого, самої баночки. Ще добра ціна залишається на гелі для душу для Petit Marseillais п'ятдесят три сімдесят, двісті п'ятдесят мілілітрів. Антибактеріальний Gelex п'ятсот шістдесят мілілітрів. Має запаска. І ціна хороша тридцять чотири п'ятдесят. Мило Тео. Навіть мило своя лінія поставили невеличку, але знижку одинадцять сімдесят. Великий шампунь вісімсот п'ятдесят мілілітрів, Professional, Польща. Поставили на знижку Dallas, великий шампунь, Німеччина, цілий літр дев'яносто шість п'ятдесят для всіх типів волосся, комплексний догляд. Так, для миття посуду, бальзам для миття посуду і гель для миття посуду, біоформула п'ятсот мілілітрів, зараз зі знижкою. Ріо чотириста дев'яносто п'ять мілілітрів для миття посуду. Бальзам, алоє вера та гліцерин. Дивіться, хто ще не бачив, з'явився новий донат, запаска. Цей звичний, який ми з вами завжди звикли бачити на витрині, гель для миття посуду на основі харчової соди. Літр також. І тут з'явився новий ось такий гель для миття посуду на основі харчової соди.
З білою глиною. Сатін для миття дитячого посуду пів літри тридцять гривень. Порошок Грюнвальд, бачу, що розкуповують цей порошок, тому що ціна на нього хороша. Розкупили всі запаски для унітазу дезінфікуючі. Порошок Гала майже сорок гривень для ручного прання. Капсули Wash and Free десять штук в упаковці сто три гривні шістдесят копійок. Капсули Перлюкс двісті сім гривень сорок копійок, двадцять чотири штуки в упаковці. Капсула йде з одної сторони гель, з іншої порошок. двадцять чотири капсули. Ексклюзивно для АТБ зроблено. Засіб для прання гіпоалергенний, цілий літр. Бачу зі знижкою Савекс порошок тридцять вісім дев'яносто чотириста грам. Всім хочу побажати економних покупок, мирного неба і до зустрічі!